О, Боже, мої зайки любі! Серйозно? О Боже, <laughs> ми вже почали, мені тут оператори кол-центру, як завжди, переказують стільки теплих слів від вас. Господи, як мені приємно, мої дівчата любі. А, я тут якраз читаю і е, прямо піднімаєте мені настрій. А, а ми будемо зараз вам піднімати настрій гарними вартостями і найкращими пропозиціями. А, костюмчик а, жіночий, турецька двониточка у нас далі. А, звісно, зараз ви скажете, можливо, це не актуально, вже треба щось таке на утепленні, але це саме той костюмчик, який можна і зараз носити вдома, і тільки настане тепліше, прийде весна, так, осінь, а коли таке міжсезоння, а ви будете його з задоволенням одягати. Хоча й кофтинку, ось саме верхню частинку, ви зможете з легкістю зараз поєднати з вашими улюбленими зимовими джинсами, так, або з якимись брючками. А, зверніть увагу, що костюмчик іде у нас сірого кольору, класичний, однотонний і з лампасами з обох боків. До речі, брючки помітили, тут ще такі як стрілочки, як прошиті, і будуть витягувати ще вашу ніжку за рахунок оцих стрілочок. Їх не потрібно наглажувати, так? А вже вони прошиті тут самі собою. Колір сірий, а, турецька двонитка, розмір у нас п'ятдесят п'ятдесят два, подвійний розмір. А, по а, покрію, а, значить, у нас а, цікава іде горловинка, мені дуже подобається, що вона якраз така висока, за рахунок блискавки ви можете завжди собі зробити V-образний, а, V-образний ось такий а, комірець викласти, так, а, якраз і шийку подовжити собі, і якщо не полюбляєте саме ось, щоб все було закрито, але коли прохолодно, завжди можна за рахунок цієї блискавочки ось так собі защібнути. По плечиках іде повністю спущена лінія плеча, і тут іще одразу вам зараз теж продемонструю, ідуть ось такі білі лампаси, які повторюються потім на брючках. І вони теж завжди працюють на виструнчення, так, і на видовження. Тому ваші ручки будуть більш стрункіші і ніжки більш довшими однозначно. Розмір класний, п'ятдесят, п'ятдесят два, звісно, мені б хотілося, щоб це був п'ятдесят шостий. Я б його собі забрала, тому що класний костюмчик, який не можна, ну, пропустити повз себе. Кофтинка, як ми бачимо з вами, не коротка, не довга, якраз ідеальна, але тут є манжетка, що можна собі коригувати. Дивимося далі. О, брючки у нас навіть на шнурівочки додатково, так, можна ще відкоригувати. А, резиночка тут у нас доволі широка, і плюс в резинці ще якраз ця шнурівочка повністю а, проходить по паску, і ви зможете тоді собі затягнути за потреби, відкоригувати по талії або по стегнах, як вам більше буде подобатись. Далі кишеньки, є дві кишеньки, і, і в нас вже падіння вартості тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Дві кишеньки, звертаю вашу увагу, на брючках, і вартість чудова за костюмчик тисяча сімсот п'ятдесят гривень, але тільки п'ятнадцять нагод. Код товару С К сімдесят п'ять, сірий а, жіночий спортивний костюмчик. А, брючки, брючки донизу. А у нас знову падіння вартості? Ну, це ви молодці, ви телефонуєте, і я розумію, що зараз кількість буде теж зменшуватися. Вартість тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Слухай, мене щось із зором, я вже інколи не знаю, чи я не плутаюсь, тисяча чотириста гривень. Хоча попередню вартість я бачила іншу, мене не проведеш. тисяча чотириста гривень за наш спортивний костюмчик сьогодні. Дівчата, у кого розмір п'ятдесят п'ятдесят два, зверніть зараз увагу на цей костюмчик. Він настільки приємний на дотик, тканинка класна, не буде кошлатитися. І тисяча триста гривень! Ну це взагалі сьогодні кожна дівчина з розміром п'ятдесят п'ятдесят два тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень! Ну це взагалі просто сьогодні якийсь подарунок долі для того, у кого розмір п'ятдесят п'ятдесят два. Звертайте увагу на цей спортивний костюмчик, вартість стає ще доступнішою. Ну що ж, розглядаємо далі наш костюмчик. Нагадую, що горловинка іде висока, вона на блискавці, ви завжди можете собі розщібнути, зробити V-образний виріз, якщо потрібно, так, викласти собі ось так цей комірець. А лінія плечика спущена, красиво буде формувати вам вашу ручку. На рукавчиках є манжетики, вони повторюються. Ні, не повторюються, до речі, не повторюються. Звернула увагу зараз на брючки. Ага, брючки, от вони ніби як завужуються донизу, але без манжетика, але з лампасами білими. Зверніть теж увагу, буде працювати на видовження і на виструнчення вашої ніжки. А, так, ну що ж, кількість у нас уже починає теж зменшуватися. Нагадую, що інколи ми не поспіваємо, комп'ютер за нашим кол-центром не поспіває, але вартість вже чудова, і це говорить нам про те, що сьогодні більшість зможе дозволити собі обрати цей костюмчик. А, нагадую, що тут у нас іще шнурівочка є в м, зоні талії, так, що можна завжди ще собі підтягнути, підкоригувати за потреби. Класні стрілочки прошиті на а, брючках, а на одній і на іншій штанинці, тому це теж класно буде витягувати ніжку. А, такий він, бачите, ось класичний і актуальний кожен рік буде, тому що е, немає якогось такого певного акценту, що там а, якийсь принт, який актуальний буде тільки один сезон, тому що сірий з білим – це завжди така вічна класика, і вона актуальна буде кожного року. Ну і на поштовому відділенні ще додатково приміряєте за потреби, якщо Все ж таки а, на око так брати, ну от я теж мені прийду, <laughs> мені треба приміряти. Ой, тому я вас розумію, класно, що вже нарешті є примірочні на поштових відділеннях. Тому ви прийдете ще додатково, приміряєте і потім тільки йдете сплачуєте. Наперед, нагадую, ви нікому нічого не сплачуєте, навіть телефонуєте за безкоштовним номером, який бачите на екрані нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Тому ви телефонуєте, називаєте код товару С К сімдесят п'ять, уточнюєте по об'ємах, по замірах. Я зараз подивлюсь, чи мені давали якісь хоча б приблизні заміри. О, є об'єм грудей сто двадцять вісім сантиметрів, і це в спокійному стані. Іде у нас далі. По об'єм стегон у нас іде... А, ні, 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 брючки, брючки, у мене тут брючки. Брючки по талії вісімдесят сто чотири, ну там резиночка, воно тягнеться, коригує. Об'єм стегон сто шістнадцять іде у нас, і е, довжина брючок сто сантиметрів, а довжина, до речі, кофтиночки шістдесят сім сантиметрів. Ще додатково теж а, проговоріть це з операторами кол-центру, а, заміряйте себе попередньо, і там уже все ж таки вас зорієнтують, як краще. По еластичності, по еластичності він, а, ну, як, ну, пружинить, ну не такий прям сильно еластичний, бачите? Ось, тобто він комфортний для носіння, тому що він буде, не буде сковувати ваші рухи, але ну, не настільки еластичний, що прям там буде розтягуватися. Так, п'ять нагод залишається, я впевнена, що їх теж не буде, цих п'ять нагод до закінчення ефіру. А ми будемо рухатися далі і вже готуємо для вас дещо цікавеньке. Не перемикайте.